Щоденник ДДА, 13 травня. Розуміння мети. Наш досвід показує, що кроки – це перевірений спосіб, що приносить у життя людини новий сенс і розуміння мети. Велика червона книга, сторінка 95. Чи врятували ми сьогодні чиєсь життя? Посміхнулися незнайомцю або сказали йому добре слово? Хто знає, може, цей незнайомець був на порозі відчаю і запитував себе, чи варто взагалі жити. Чи міг наш простий акт доброти принести цій людині хоч найменшу іскру надії? Ми не несемо відповідальності за вчинки інших. Але ми можемо подумати про можливість того, що наше одужання принесе нове розуміння того, що відбувається навколо нас, і що ми зможемо справити позитивний вплив у, здавалося б, незначних повсякденних контактах з людьми. Кожен день ми проживаємо зануреними у свої думки. Часто ми мимоволі уникаємо зорового контакту з оточуючими. Навіть якщо сьогодні в нас видався не найкращий день, посміхнувшись незнайомцю і, можливо, побачивши його усмішку у відповідь, можна почуватися краще. Можливо, ми пропустимо перед собою людину з черги, якщо в нас повний кошик покупок, а в неї тільки один товар. Або ми витратимо ще кілька секунд, щоб зустрітися очима з продавцем і побажати йому гарного дня. Ці довільні прояви доброти можуть прикрасити чийсь день і допомогти нам відчути свою причетність. Ми можемо ніколи не дізнатися, який вплив матимуть наші вчинки, навіть якщо в цей момент лише даруємо трохи радості. Але щоб донести це послання надії, варто докласти зусиль. Сьогодні я пам'ятатиму, те, що я дізнаюся в ДДА і в процесі проходження кроків, призначене не тільки для мене. Мої успіхи в одужанні можуть вплинути на кожну людину, з якою я зустрічаюся.